Між містом і селом одразу два гаражні кооперативи 15 та 16 без погодження їхніх членів змінюють прописку. Якщо раніше належали до території Івано-Франківська, то тепер мають перейти до Угринова Тисменицького району. Найцікавіше, що люди вже встигли отримати від обласного центру держакт на дану землю, а от кадастровий номер там не видають. Місто скеровує людей до влади Угринова, та в тамтешній сільраді вимагають заново виробляти всю документацію на ділянки. Люди обурені.
Нас цікавить наше, нам держава дала державний акт. В всіх країнах він є державний акт. Прийшла одна влада, третя, десята, п'ята. Це є державний акт. І вибачте, 20 років кооперативу ми платимо податки в Івано-Франківську міську раду, земельний податок, да? А тут, виявляється, вона зовсім
Незаконно.
незаконна. Вона не є уповноважена особа. Вибачте, 20 років ви податки брати, ви були уповноважені, а тепер ми не уповноважені.
Даний конфлікт триває вже 2 роки. Посередником у його вирішенні спробував виступити обласний держкомзем. Його керівник на попередній нараді за участю зацікавлених сторін дав свої пропозиції. Чіткі межі має затвердити як місто, так і Угринів. Лише після цього люди зможуть отримувати кадастрові номери на ділянки. Однак очільники міста та села до рекомендацій досі не прислухалися.
Позиція головного досить чітка, відповідає чинному законодавству. А що звідси виходить, що ми нині знов зустрілись? Я маю сміливість сказати, бездіяльність органів місцевого самоврядування, як Івано-Франківської міської ради, так і Угринівської сільської ради. От і все.
Між тим, міські землевпорядники виправдовуються. Вже кілька років працюють над визначенням своїх кордонів і визнають, дійсно погодили межу з Угриновом, де гаражні кооперативи відходять селу. Однак підстав для хвилювання у членів кооперативу, кажуть чиновники, немає.
При зміні меж адміністративних утворень зміна самих меж не веде до позбавлення прав на земельну ділянку. Тобто я запевняю, що ГБК, на якій би території населеного пункту прав позбавити їх не можна.
Спробував заспокоїти обурених людей і сільський голова Угринова Мирослав Вічаренко. Каже, ніхто в селі не претендує на землі, де нині стоять конфліктні гаражі. Просто всю документацію необхідно привести до вимог законодавства. Однак члени кооперативу обіцяють найняти адвоката і не допустити передачі їхньої землі із меж Івано-Франківська.